Справжнє море їм замінило море аплодисментів, спілкування з рідними, балачки із людьми. Риба тепер сама падає в рота. Здавалося би, рай та й годі. Глядачі у захваті.
Дуже гарна вистава.
Так вийшло, що їх.
Що їх сюди забрали, щоб нам показувати їхні вистави, виступлення і показувати людям радість. І получати, люди від цього получають задоволення.
На перший погляд, дельфінам тут і справді добре. Прозора водичка виблискує на сонці, тварини граються з м'ячиками і ніби постійно усміхаються. Але це лише на перший погляд. Професор Олександр Ющенко уже двадцять років досліджує дельфінів. На наше прохання він спеціально приїхав із Харкова у столицю, щоб подивитися, як живеться дельфінам у неприродних умовах. Вистава ще не почалася, а вражень уже море.
Такое впечатление, что они как бы производят бессмысленные, э, скажем, бессмысленные вращения, потому что им вообще тут больше нечем заниматься. А они на биороботов похожи.
Перше, на що Олександр звертає увагу, дуже гучна музика під час шоу. Для дельфіна вуха – це другі очі. Він здатен у буквальному розумінні чути рельєф дна і рибу, яка рухається за десятки метрів.
Есть э, эксперименты, когда изучали влияние музыки на дельфинов. Э, классическую музыку они любят, э, как бы и наслаждаются. Но вот от такой музыки, если бы это было в открытом море, они бы уходили.
Друге, що впадає у вічі – розміри басейну – двадцять метрів у діаметрі і чотири з половиною завглибшки.
Сразу видно, что размеры бассейна выбраны не с точки зрения благополучия дельфинов, а именно для того, чтобы, ну, зрителям был эффект присутствия. Это все равно, что человек бы находился в клетке. Дельфины проплывают там до ста и больше километров в день, ныряют на несколько сот метров в глубину.
У Державній екологічній інспекції кажуть, ці розміри далекі від європейських стандартів, а українські не затверджені. Та й вода в басейні хоч і солона, але не справжня морська.
А утримуються вони в обичній дніпровській воді, в які додається обикновенна кухонна сіль, доводять їх до яких-то там промілій відповідних. І ну, це не може замінити природнє середовище.
Сценічний майданчик для дельфінів фактично їхній дім. У цьому басейні вони їдять, сплять і випорожнюються. Тут же приймають клієнтів, охочих покататися на спині і сфотографуватися. Поки власники дельфінарію заробляють живі гроші, дельфіни – морожену рибу замість живої.
Рыбой, обязательно рыбой, только морской. Это мойва, ставрида, э, горбуша, лосось. Много чего интересного, ну, вкусного, скажем так.
Хамсой кормят, видите, мелкой рыбешкой. А хамсу они у нас бывает хватают от голода, когда не хватает рыбных ресурсов. То есть голод является как бы основным инструментом для выполнения этих упражнений.
Э, без, если убрать эту кормушку, то, очевидно, никакого представления не будет.
Щонайменше дві вистави на день, а у суботу навіть чотири. У такому графіку дельфіни працюють постійно. Але акторська професія – це лише частина роботи. Більшість часу дельфіни проводять із дітьми, працюючи лікарями. Від такого робочого навантаження втомився будь-який артист і лікар, але, здається, дельфіни не знають утоми. Що п'ятнадцять хвилин у них новий пацієнт.
З дітками вони працюють, якщо брати, ну, приблизно годин десять, я думаю, на день.
Наталія Крутінь тут вчетверте. Після недалого щеплення її син почав відставати у мовному розвитку. Тепер Наталія з Вадиком їздять на сеанси дельфінотерапії.
А сколько стоит дельфинотерапия? восемьсот гривен. Спасибо.
Помой шкиперу глазки.
Мамочка,
Молодец, теперь второй глазик.
а тебе
Умничка, теперь спинку. Дай шкиперу пять. Опа!
Опа!
Хорошо.
На здоров'я дитини Наталка не шкодує грошей, і не вона одна. Батьки приводять дітей, хворих на Д Ц П і autism. Вони й не здогадуються, що платять за купання з дельфінами, за ілюзію лікування і роботу психолога. Щоб лікувати, дельфіни повинні випромінювати ультразвукові хвилі. У басейні ефект зводиться до мінімуму. Тварини практично не користуються своїм сонаром, бо хвилі постійно відбиваються від плоского рельєфу стін і дна, а повертаючись, завдають їм болю.
Представим себе, что, скажем, врач приходит к пациенту и выписывает какую-то таблетку. И часть этой таблетки в виде эха ему возвращается. И если бы вот этот врач постоянно бы кого-то лечил и в виде эха получал бы таблетки всех пациентов, которых он лечит, нетрудно представить себе, сколько времени он такой бы врач прожил просто-напросто.
Скільки живуть тварини у дельфінарії, ніхто точно сказати не може, але фахівці переконані, неприродні умови щонайменше вдвічі вкорочують дельфінам віку. На волі ж вони живуть по п'ятдесят років. Такої ж думки і колишній дресирувальник дельфінів, а тепер всесвітньо відомий борець за їхні права Рік О'Бэрри. Понад сорок років тому Рік ставив трюки дельфінів під час зйомок американського телесеріалу «Фліпер». А потім Фліпер помер у нього прямо на руках. Цей момент, каже Рік, він не забуде ніколи. І застерігає, таке може статися з кожним дельфіном, що живе у неволі. Нам вдалося знайти Ріка О'Бэрри у Майамі і налагодити контакт через океан за допомогою інтернет-зв'язку.
Suicide. Suicide, uh, I think, is very common, actually.
Це був суїцид. Кожен подих у дельфінів усвідомлений, і вони можуть перервати цей процес будь-якої миті, не вдихаючи, не відкриваючи клапана.
Uh, dolphins are not automatic air breathers. Every breath that they take is a conscious effort.
Це сталося з Фліпером, і так само стається і з багатьма іншими дельфінами, які неактивні.
And so they can end their life anytime they want to by simply ne- not taking the next breath.
Вони просто здаються і перестають дихати.
Торік О'Бэрри спеціально зняв документальний фільм «Бухта», щоб показати світові, як ці морські ссавці потрапляють у дельфінарії. Приміром, у Японії в національному парку Тайдзи їх зганяють у бухту і виловлюють рибалки. Найкращих продають, щоб розважали людей, решту жорстоко вбивають і віддають на м'ясо.
Мало хто знає, але більшість дельфінів в українських дельфінаріях – афаліни, рідкісний вид, занесений до Червоної книги. Олексій Василюк разом з колегами-екологами бореться проти утримання червонокнижних тварин у неволі. Перша ж акція протесту в Києві закінчилася конфліктом. Захисників тварин ледь не побили.
Дельфінарій – це щось неймовірне. Всі закривають очі і на питання Червоної книги, і на питання незаконного будівництва, і на питання жорстокого поводження.
Після численних скарг ще в лютому Державна екологічна служба постановила тимчасово припинити роботу цього і ще кількох дельфінаріїв. Проте пломби зірвали того ж дня. Вистави тривають і досі. Рік О'Бэрри каже, апелювати до влади та законів без сенсу.
That's how we can help the dolphins. Don't support the dolphins in Argentina, in Israel.
І він знає ефективніші методи боротьби.
Hope is for people in Ukraine to boycott the dolphinarium.
Все в руках покупців. Якщо українці почнуть бойкотувати шоу, не купуватимуть квитків, цей бізнес прикриється.
Don't buy a ticket. They'll go out of business.
Ви врятуєте дельфінів. Такий метод спрацював у Гватемалі, Нікарагуа, Колумбії, Бразилії та й по всій Європі.
Yes, many times, many times. Guatemala, Nicaragua, Colombia, Brazil, Haiti, uh, all over Europe.
Не купуйте квитки на шоу і дельфінотерапію. Вони вас не вилікують.
It really works.
Ці тварини не можуть собі допомогти, то як вони можуть допомогти нам?
People have to stop buying tickets and the problem will go away.
Для рибалок морські ссавці не більше, ніж риба. Для хазяїв – працьовиті створіння, що приносять гроші. Для глядачів – звичайна розвага. А Олександр Ющенко певен, дельфіни – наші брати за рівнем інтелекту, бо вони – вінець еволюції у морському середовищі.
Если бы не было суши, то что, не было бы эволюции, не было бы жизни, ничего подобного. И жизнь есть, и эволюция есть. И что тогда, как бы выглядел человек, скажем, если бы не было суши? Да, он выглядел бы как дельфин.
У этих чудесных, прелестных существ есть сердце. Чувства друг к другу они связывают вот так, обнявшись в танце.
Tetyana Melnychenko, Андрій Марченко, Дмитро Мельник, Андрій Папуша, Олександр Самойлов, Перший національний.